Записую, але знаєте, я вважав, що в Нідерландах, що тут по справедливості поступають люди, відношення інше у людей. І взагалі я думав, що люди, керівництво нормально відносяться до українців, але ні. І чому я так кажу? Тому що ось <clears throat> наразі ми живемо вже тут 2 роки. Ось, за ці 2 роки ми всі правила, які були поставлені муніципалітетом, ми всі ці правила виконували. Ми не тримали жодних електроприладів в кімнатах. Тобто ми не користувалися нічим взагалі. Тобто у нас лише був чайник. Чайник, тому що я дуже рано встаю на роботу і потрібно хоч щось, якось чаю випити чи кави. Ось. Цей чайник був у нас майже 2 роки. В нас народилася дитина. Ось. І нещодавно була ситуація, я був в шоці, чесно кажучи, тому що я знаю більше 10 людей, в кого є в кімнатах електроплитка, мультиварки, є чайники, не один, декілька. Це все замовчується. Тобто я сказав, що так, в мене є чайник. До цього не питав, ніхто не питав з координаторів, в нас не заходили до кімнати і не питали, тому що ми поводимося себе адекватно, ми не вживаємо ні алкоголь, не куримо, ні я, ні дружина. Ось. І нещодавно нас запитали, чи є в нас електроприлади. Я сказав, так, в мене чайник є, бо мала дитина і треба робити суміш для дитини. Ну, тобто я не набігаюсь ночі, вночі, днем, ну, тобто кожні 2-3 години на кухню. Я просто фізично це неможливо. І що ви думаєте? Вони просто забрали цей чайник.
Я перший раз ось це таке побачив відношення до себе і до своєї дружини. Тобто маленька дитина, ця дитина потребує їсти завжди, і мені треба бігати кожного разу, суміш цю робити на кухню, це 50 метрів туди, 50 метрів назад, всіх будить, щоб дитина кричить, і це треба робити. В інших вони в кімнатах запитують, чи є у вас щось, і все, і пішли далі. В нас, я зізнався, що є лише один чайник. Електроприлад – це чайник, і все, більш нічого. Чому так, я не розумію. За 2 роки ми нічого поганого не зробили. Ми залишали після себе дуже охайні, чисті приміщення, де ми жили. Ми прибирали завжди, мили поли, там вікна мили, все, все, все охайно, чисто, але тут ось така ситуація. Тобто відношення зовсім інше, я не розумію, чому. Наразі я на риболовлю пішов, нічого не спіймав, але гарно. Слава Ісусу Христу, що ми живі, що ми можемо знаходитись тут. Ось там люди вже пливуть на човні якомусь. Не знаю, ось такі містки зробили. Раніше їх не було. Тут не знаю чому це, але в початку цього року зробили.
Papa, na de vakantie denk ik dat er heel veel zwarte bramen zijn, hoor. Ja. Want je ziet hier echt heel veel bramen.
Ну, мене зараз влаштовує все тут, слава Ісусу Христу. Ми живі. One second. Hi.
Oh, sorry.
It's okay.
We zagen je niet. Oh, no fish.
No fish, no. Not today.
<laughs> Not yet.
Yeah.
Maybe the afternoon.
Maybe.
Are you going to eat them?
What?
Are you going to eat them? The fish? Eat the fish?
No, I not eat fish. It's sport fishland. Yeah.
That's a sport.
Yeah. Just
Very good.
Вибачаюся, але наразі нідерландці. Ось я рибу ловлю. Люди, ось бачите, відпочивають. Класно тут взагалі і дуже чисто. Немає нічого. Ні бутилок, ні якихось пакетів там чи чогось такого. Слава Ісусу Христу! І все буде Україна. До побачення. Побачимось пізніше. Можливо, ввечері я ще декілька відео викладу на канал. Вибачаюся за те, що мало я зараз викладаю відео. І дякую, я вам також бажаю здоров'я. Слава Ісусу Христу за те, що ми живі, що кожного дня ми прокидаємося, за те, що кожного дня ми можемо їсти, ходити, пити, бачити. Слава Ісусу Христу! Тому що ми всі діти Божі. Ось. І можу тільки побажати, щоб ми вірили в Бога і Богові довіряли своє життя. Він все в нашому житті робить так, щоб нам було зручніше жити, розуміти людей. Він робить, щоб ми розуміли людей. Господь завжди з нами. Знаєте, в мене життя склалося так, я навіть і не думав, що, ну, тобто 4 роки тому я навіть і не думав, що так, я в Нідерландах знаходжуся вже 2 роки. Сам я з Бахмуту, Донецька область. Ось, на жаль, мого міста немає наразі. Там лишилося лише руїни з того місця, міста Бахмуту. Hello!
Hello.
Ось нідерландці вітаються, плавають люди, відпочивають. Ось наразі мого міста нема, на жаль. Місто Троянд, місто Бахмут. Ось я зараз тут. Виїхав я офіційно, щоб ви не думали, що я обманював когось, чи сперечався з кимось, чи комусь щось платив. Ні, це не так. Я віруюча людина, я вірю в Бога, і в мене є група інвалідності. Виїхав я в Нідерланди з братом по вірі, його звати Олександр, як і мене. Ось цей брат по вірі, наразі йому зробили операцію на очах, і він зараз бачить. Корнюшин Денис, так, це дуже погана новина, тому що в мене теж однокласників дуже багато, одногрупників, які воюють. На жаль, я прийшов до військкомату. Коли назад, ну, можливо, якщо все буде добре, якщо Ісус так вирішить, щоб я повернувся, то, можливо, в цьому році, можливо, наступного. Я проповідую Ісуса Христа, тому Господь мені сказав, щоб я тут був. Я наразі тут. Я виїжджав з братом, який був сліпий, зовсім сліпий, і в мене група інвалідності. Якщо хтось розбирається, що це, що таке, як воно зараз, почекайте, стаття 5А в цьому, як він називається? Тобто військова стаття А5. Подивіться, я наразі нічого казати не буду. По цій статті я виїхав. Мені сказали в Бахмутському військкоматі, що вибачайте, ви непридатні до військової служби. Потім, коли нас евакуювали, ми приїхали до Тернополю. Ось, були в Тернополі майже 3 місяці. І, звичайно, що мені потрібно було стати на військовий облік, Тернопільський військкомат. Я пішов туди, і там мені дали, це як, вибачайте, тому що я тільки вчуся розмовляти українською мовою, своєю рідною мовою.
Ось, я дуже ну, все життя розмовляв рашистською мовою. Ось, я не придавав раніше значення цьому, але коли ось ця біда прийшла в нашу країну, то я почав спілкуватися українською мовою. Ось, Тернопільський військкомат теж мені сказав, що вибачайте, ви непридатні. І я запитав, чи можу я виїжджати за кордон. Так, мені сказали, ти можеш виїжджати, мені надали документи, з якими я перетинав кордон. І з цим братом, який теж мені запропонували взяти з собою брата по вірі Олександра. Ось ми домовилися з волонтерами з Нідерландів, наші брати та сестри домовилися з волонтерами з Нідерландів. І ми виїхали сюди 2 роки тому. І вже 2 роки тут. Слава Ісусу Христу! Наразі тут гарна погода. Це не так часто буває, але буває, що тут наразі гарна погода. Ось так. Дуже часто тут дощі йдуть, але зараз так гарно, тихо. Слава Ісусу Христу! І все буде Україна! Бажаю всім гарного здоров'я. Бажаю, щоб закінчилась війна і всі повернулися додому. Всі, хто чекає, всі, хто хоче бути вдома. Бажаю, щоб всі повернулися. Слава Ісусу Христу! До побачення!